Всіх вітаю на каналі. У цьому відео розкажу, як смачно та швидко зробити хріновуху. Особисто мені більш всього подобається хріновуха на чаші, тому я приготував найароматнішу чачу, яку зараз маю в наявності. Ця чача зроблена з віджимок винограду Мерло Каберне. Як я її робив, є докладне відео на каналі. Наступний інгредієнт – це мед. Мед бажано вибирати теж запашний. Цей мед разнотрав'я, він дуже запашний, тому я обрав його. До речі, з цього меду я робив медовий дистилят. Відео теж є на моєму каналі. Останній третій інгредієнт – це хрін. Хрін найгарніше починається з вересня місяця та закінчується у грудні. Зараз жовтень місяць, та я обрав цей хрін, тому що він ровний. Та з ним буде просто працювати. По моєму досвіду, хріновуха не може зберігатися більше ніж півроку. Це не чача, яка з роками стає тільки краще, тому розраховуйте кількість хріновухи. Зараз я буду робити п'ять літрів, тому що я особисто дуже полюбляю цей напій та маю багато друзів, хто мене вже давно питає, коли ж нарешті буде хріновуха. На один літр хріновухи я витрачаю від тридцяти до п'ятдесяти грамів хріна. Це залежить від того, наскільки хрін ядрений. Якщо коли ви будете працювати з хріном, ви заплачете, тоді тридцять грамів. Якщо ні, можна трохи більше. Меду я використовую десь на один літр одну чайну ложку без горки, тому що я не дуже полюбляю солодкі напої. Настоювати буду дві з половиною доби, потім буду дегустувати. Якщо хріновуха вийде слабка, то продовжу настоювання, але в моїй практиці такого не було. Якщо буде дуже ядрена, то завжди можна додати ще трохи чачі. Мед також можна додати після дегустації, якщо вам схочеться більш солодкої хріновухи. А зараз почну чистити цей хрін. Ось що у мене вийшло: сто вісімдесят один грам хріну, хрін ядрений. Я трохи заплакав, коли, коли його різав. Зараз я буду нарізати цей хрін кубиками та переміщати його у бутиль для витримки. Раджу робити саме кубиками, тому що якщо ви натрете його на терці, потім буде складно фільтрувати. Хрін у банці зараз заливаю чачі.
Додаю мед. Ось стільки на п'ять літрів. Потім додам, якщо буде не дуже солодко. Все, друзі, готово. Мед трохи важко розчиняється, але я буду підходити час від часу та помішувати. Чекаю вас на дегустації за дві з половиною доби. Па-па! Ось і минуло дві з половиною доби та радий вас вітати на дегустації. Мед повністю розчинився. Час від часу я підходив до цього бутля та взбовтував його. Спочатку дегустую на аромат. Аромат приємний, збалансований. На першому місці, звісно ж, хрін, але його доповнюють мед та чача. А зараз мені вже не терпиться продегустувати ці напії. Можу сказати, що хріна вистачає на сто відсотків. Треба знімати з осаду, зараз цим буду займатися. Також треба додати меду. Дегустацію хріновухи буду робити по всім правилам. Яка найкраща закуска до хріновухи? Звичайно ж, український червоний борщ та цибуля з часником. Давайте вип'ємо за українські страви та напої. Зараз зовсім інакша справа. Ця додаткова ложка меду пішла на користь. Чітко відчувається мед у цьому напої, але напій не солодкий. Хріновуха опікає гортань та трохи щіпле язика. Має гострий смак та зігріваючий ефект. Якщо потрохи вживати хріновуху, ніяка бацила не пройде. На цьому все. Зараз, як ви бачите, маю багато роботи та бажаю вам повторити цей чудовий напій. Всім па-па, до скорих зустрічей на каналі.